До нового 2023 року залишився менш як тиждень. 2022 рік був надзвичайно складним для українців. Він став роком випробувань та боротьби за незалежність. З 24 лютого наші військові щодня боронять нашу країну від агресора. А рятувальники, волонтери та медики рятують життя цивільним та нашим військовим. І, звичайно ж, прості люди роблять усе можливе, аби пришвидшити нашу перемогу. Напередодні нового року ми вирішили запитати житомирян, яким для них був цей рік і чого навчив.
Він для всіх був тяжелий, а навчив, що треба терпіння мати і любити свою країну. Все буде добре.
Поганим він був. Почалась війна, да? І все. І все із цього випливає.
Чого він вас навчив? Можливо, якось переоцінили своє життя?
Звісно, ми переоцінили всі от відношення з нашими сусідами, з нашими, да, нападниками і так далі, і так далі.
Цей рік тяжкий, як і для всіх. Чому навчив? Навірно, жорстокості навчив. Поняла, що Україна і Росія враги на століття.
Важкий рік. Нічого навчив триматися в таку важку хвилину. У мене служить чоловік, служить брат. Брат взагалі з 2014 року служить, зараз всі там. Тобто, ну, вчимося виживати, триматися і надіятися на перемогу. І перемога буде обов'язково за нами. <laughs>
Навчив, то, що треба бути терпеливий, щоб була надіжда. І молимося, щоб скоріше була побіда, закінчилась війна, щоб настав це велике свято для всіх, для українців.
Ну, важкий був рік. Показав, що потрібно цінувати те, що ми маємо. Це саме головне життя, щоб настав мир, саме головне.
Тяжело сказать так, елки. Ну, год тяжелый был здесь, без вопросов. Переосмыслить. Ну, пришлось, так сказать, всю свою жизнь предыдущую переосмыслить. Казалось, все проблемы, которые раньше были, по сравнению с нынешними, оказались ерундой, наверное. А так, что вам сказать?
А чого бажаєте в наступному році?
Бажаем, да хоть мир скорее бы наступил. А дальше уже, как моя бабушка еще говорила, покойница, она три войны пережила, говорила: «Внучок, лишь бы не было войны».
Поэтому я вам желаю тоже, чтобы мир над головой, потом здоровье, остальное само собой приложится.
Рік був дуже важкий для всіх, не тільки для мене. Але маю велику надію на нашу перемогу. Маю надію на те, що наші хлопці повернуться додому. Маю надію, що наведеться порядок у нашій державі. І ми будемо квітнути, і Україна буде, бо Україна понад усе.
Важкий, але я хочу сказати, що Україна переможе і слава Україні.